Вітаю вас у мене на каналі. У продаж поступає така електричка. Це у нас Opel Ampera. Комплектація Executive максимальна. 2018 рік випуску. Машина свіженька, щойно пригнана з Голландії. Ось такий вигляд авто має зовні. Машина вже розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації на покупця. Перша реєстрація коштує орієнтовно 1700 гривень, бо багато хто запитує. На електричці немає пенсійного. Так. Такий вигляд авто зовні. На такому чудовому 17-му колесі. По кузову автомобіль повністю в рідній фарбі. Як доказ показую огляд товщиноміром. 68, капот, 87, 94, 49. До речі, в цієї машини всі навісні елементи, такі як крила, двері, капот, йде з алюмінію. Переднє крило 92, 78, передні праві двері 90, 82, 85, 80. Це вже металевий йде. Батон також металевий. 84. Дах 103. 105. Тут у нас знову алюміній 80 мікрон. 88, 99, 102, дах 107, задні ліві двері 83, 75, 82, 72. Все в заводських параметрах. Автомобілі повністю вкруг всі оригінальні вікна, як ви бачите, 18 року. Має безключовий доступ на всі чотири дверки, асистент сліпих зон, преміальна акустика BOSE, в багажнику є сабвуфер, тут 4 електросклопідйомника, електродзеркала з функцією складання. Такий у нас чудовий шкіряний салон. Тут іде перфорація, тут звичайна шкіра, на дотик дуже такий приємний. Так виглядає кермо, нічого не перешивано, не фарбовано. Пробіг у нас на авто 126 тисяч.
Ось 126 тисяч 560 кілометрів. У нас є підігрів керма, є автоматичне дальнє світло, ближнє дальнє біксенон, датчики світла, датчики дощу, підігрів передніх сидінь тут включається воно на екрані. Зараз запустимо машину, продемонструю це. Ось у нас підігрівчики. Ззаді також є підігріви. Тут у нас USB на флешки виходи, селектор КПП, електроручник. Тут такий підлокітник, совується вперед-назад. В підлокітнику дуже багато місця. Така скринька. Тут у нас бардачок. Є повна сервісна історія, пробіг рідний, підтверджений. Маю також, кому треба, можу скинути відео ще від продавця з Голландії, який мені по моєму запиту знімав, як авто виглядало там. Ось. Останній сервіс робився кінець 23-го року на пробігу 113 тисяч. Наступний рекомендований 143. Тут є наліпка видно. 143 вони рекомендують робити наступний. Тому на даний час автомобілю не потрібно замінювати ні масло в редукторі, ні рідини. Все в чудовому стані. Такий у нас великий екран. Купа різних налаштувань, є українська мова, що дуже приємно. Тут щиток також українська мова. Зверніть увагу, що машина прогнозує 525 км на одному заряді, що є досить чудово. Сижу комфортно, зручно, виставлене сидіння під мене. Зараз продемонструю як ззаду, бо вона машина зовні така компактна, невеличка, хоча в салоні дуже простора. Ось сідаю сам за собою. Ще в мене тут є місце до сидіння. Також ззаді є в нас підлокітник. Сидіти комфортно і над головою не впираюся нічого. Тут підігрів, як я вже казав. Такий задній ряд, нічого теж не витерте, все в чудовому стані. Також у нас присутня камера заднього виду. Парктроніки є ззаді, спереді. Багажник. Тут у нас зарядка для швидких станцій.
Відкривається подвійне дно. Тут присутня зарядка для домашнього використання, для мережі 220. І там знизу ще є штатний сабвуфер. Музика грає дуже класно. Ось таке авто. Кого зацікавило, дзвонимо по вказаному номеру на рамці. Буду радий відповісти на всі ваші запитання. Більш детальна інформація внизу під відео. Також там є посилання на мій інстаграм, тікток сторінку. Всім дякую за перегляд.